Вже вкотре в столиці України Києві відбувається зустріч Коростенського відділення Міжнародного громадського об'єднання «Земляцтво житомирян». Проте до сьогодні вони проходили більш кулуарно. Цього року вперше до участі у зустрічі Коростенського земляцтва, яка відбулася на базі міського палацу вчителів, залучили працівників культури, освіти міста і району, митців і майстрів з ужиткованого мистецтва, установи і підприємства Коростенщини. Гостей заходу зустрічали коростенські музики і різноманітні виставки творчих робіт та продукції, що виробляється на території району, аби запрошені могли побачити, чим сьогодні живуть і чим можуть похвалитися на їхній малій батьківщині.
Ми якби хочемо презентувати Коростенщину, місто Коростень і Коростенський район, і показати, ну не все, але показати виставки, доробки, які у нас робляться, підприємства, які у нас є на сьогодні, і культурну програму зробити, показати їм, що у нас є, що ми робимо, яка у нас перспектива на сьогодні є, і яка, можлива, їх участь в розбудові Коростенщини. А вони у нас знатні земляки, і депутати Верховної Ради, і крупні бізнесмени, і державні діячі, і, і просто там представники Коростеня, які проживають в місті Києві. Навіть для Києва буде багато чого цікавого подивитися.
Без сумніву, в залі Київського міського палацу вчителів зібралися люди, які по-справжньому люблять Коростенщину і по-справжньому бажають їй добра.
Я вже з, з коростенськими і митцями, і з коростенськими людьми в дружбі понад чверть століття. Мені дуже приємно вас бачити і оце бути серед тих, кого я найбільше люблю.
Я представляю нинішню групу народних депутатів України. Скажу чисто так об'єктивно, що якщо брати останній рік, то, мабуть, все ж Коростенська громада краще спрацювала, ніж Верховна Рада в цілому. Це треба визнати.
Проживает мама, там проживает девяносто два года, сестра. К сожалению, из друзей иных уж нет, кто далече. Конечно, в, в это вот сложное время, в это лихолетие, э, когда страну напрягает вот Донбасс, все эти ситуационные вопросы, связанные с войной, э, люди должны э, видеть какой-то свет в конце туннеля.
Я в першу чергу хочу щиро подякувати нашому земляцтву, що створили дійсно такий захід, коли ми можемо поспілкуватися один з одним, десь познайомитися.
Налагодити більш тісні стосунки, і переконаний, що сьогоднішня зустріч буде не просто там культурною обміном, а в першу чергу так само ще й економічному е, плані, і соціальному, і в бізнесовому.
Місто стає відомим в Україні, хоча воно не є таким великим. Земляки коростенці, вони дуже дружні. Це районне відділення, одне з самих активних. Овруцьке і Коростенське відділення, вони самі активні. Тому багато земляків, які мають можливість, зараз повертаються на, на свої рідні землі, починають інвестувати, вкладувати гроші в сільське господарство, в якісь невеличкі виробництва, тому що без цього, без цього нічого не буде. Які б благодійні внески не були, це ненадовго. Сьогодні вони є, завтра їх немає і все зупиняється. Тому, звичайно, надія на те, що будуть інвестиції, на те, що земляки будуть повертатись додому, будуть вкладуватись гроші, потім, якщо з'являться робочі місця, будуть повертатись люди і земля почне процвітати.
Відкрили захід студенти Київського міжрегіонального вищого професійного училища зв'язку, зокрема учасники оркестрів, барабанщиць і духових інструментів «Киянка» та оркестр Коростенської школи мистецтв. Хліб-сіль вручили коростенці очільнику Міжнародного громадського об'єднання земляцтва житомирян Сергію Войтенку та керівнику Київського вищого училища зв'язку Василю Петровичу, який сьомого грудня минулого року очолює Коростенське відділення земляцтва. А співачки з рідного для Сергія Войтенка села Мелені Коростенського району привезли йому повний кошик частувань з батьківщини. Загалом кожен, хто взяв участь у цьому святі зустрічі земляків-коростенців і виступаючи на сцені, і будучи глядачем, отримав власну частку гарного настрою, вражень і віри в гарне майбутнє землі, вихідцями з якої вони є. Розширена ж версія події в програмі докладніше.